Чи можна змінити форму обличчя і зробити вилиці більш виразнішими? І так, і ні. Давайте розберемося в цьому відео.
Тож
Підпишіться, і ви дізнаєтесь цю інформацію. Дуже часто зустрічається, і я звертаю на це увагу, з такими ярко вираженими вилицями і щічки, яблучки такі.
дівчата
Але ж треба розуміти, що це, можливо, такий вид обличчя буде не у кожного.
кожного.
Наприклад, у мене таких вилиць не буде ніколи. Просто в них генетично так вийшло, що щелепа верхня висунута вперед фізіологічно, і це дуже класно для каркасу обличчя. У них таке більш горизонтальне обличчя, ніж вертикальне. Про це, якщо цікаво, що таке горизонтальне, вертикальне обличчя, пишіть в коментарях, я обов'язково розкажу. Тож такий ефект можуть досягнути не всі. Ми дійсно можемо трохи змінити положення наших кісток, і якщо працювати з максилою, то це можливо. Ви можете своє обличчя трошки висунути вперед. Завжди можемо покращити стан свого обличчя, працюючи з кістками і саме з максилою. Комусь пощастило генетично, комусь ні.
Силою.
Наприклад, в мене рівне таке більше обличчя, і за допомогою масажів і якихось остеопрактичних технік я можу поліпшити, але прям змінити і такі щічки-яблучки – це, мабуть, тільки хірургічним способом. Була корисна ця інформація, ставте лайки, і в наступному відео я чекаю вас на дієві прийоми для виличних кісток і тканин під ними. До зустрічі!